вітаю вас, друзі. сьогодні. Моя дружина Ненсі приєднується до нас, коли ми досліджуємо надихаючу історію вальденців, записану в четвертому розділі книги «Велика Боротьба Елен Вайт у кожну епоху були вірні Божі свідки: чоловіки, жінки, молодь і діти, які залишалися вірними Божому слову, не зважаючи на наслідки. Це було правдою, як у біблійні часи, так і протягом усієї історії християнської церкви. У перші століття темних віків, коли папська влада прагнула поставити весь світ під свій контроль. Групи вірних віруючих все, що дозволяли своїм споглядателям яскраво світити, залишаючись вірними біблійній істині. З цих груп вальденці були чи не найвідомішими? У період великої темряви вони служили вірним мостом зв'язку між стародавньою апостольською вірою та реформацією, яка прийшла через століття. Вальденці жили в долинах і горах П'ємонських Альп, красивого району північно-західної Італії, що межувала зі Швейцарією на північному сході та Францією на заході. Століттями християни тут могли поклонятися відповідно до свого сумління, але настав час, коли Рим наполягав і на їх підпорядкуванні саме тоді сповнилося пророцтво, записане в книзі об'явлення, 12 розділ, вірш 13-14. коли Змій побачив, що він, скинутий на землю, почав переслідувати жінку, яка народила немовля але жінці було дано два крила великого орла, щоб вона полетіла в пустиню до свого місця, де її годували час, часи та півчасу від присутності змія Символічною мовою ми розуміємо, що жінка представляє справжню Божу церкву, яка тікає в гори, де вона живиться Божим Словом протягом 1260 років під час темних віків папського переслідування. Хоча у нас немає часу, щоб повністю розкрити це біблійне пророцтво, щоб дізнатися більше, я рекомендую вам відвідати адресу, показану на екрані. Через папський гніт вірні вальденці були змушені відступити глибше в гори, де вони могли поклонятися Богові згідно зі своїми переконаннями, заснованими на написаному Божому Слові. Нам доведено, вальденці були одними з перших серед народів Європи, хто отримав переклад Святого Письма. За сотні років до реформації вони мали Біблію в рукописі рідною мовою оскільки вальденці мали доступ до Біблії своєю рідною мовою, навіть у той час, коли святе письмо було заборонено римською церквою, вони знали його вчення та навчали своїх дітей Божим істинам, включаючи біблійну доктрину про суботу та про вічність Божого закону, впевненість у заступницьку жертву Христа, його роль як нашого єдиного посередника. Оскільки примірники Біблії були рідкісними, бальденці запам'ятовували її дорогоцінні слова. Багато з них могли повторити на пам'ять великі фрагменти старого та нового заповіту. Молодь навчали писати святе письмо, ретельно переписуючи з дорогоцінних рукописів. Деякі з цих примірників містили всю Біблію, інші лише її короткі фрагменти. Ми читаємо Терпеливою, невтомною працею, іноді в глибоких темних печерах гір, при світлі смолоскипів, священне писання виписувалося вірш за віршем, розділ за розділом. Таким чином, робота тривала, проявлена воля Божа, сяяла як щире золото, ангели з небес оточували цих вірних працівників. Хоча вальденці жили в відокремлених місцях, вони розуміли важливість спілкування з людьми поза межами свого внутрішнього кола і прагнули полегшити важкі тягарі, покладені на суспільство папством, ділячись з ними істинами Божого Слова. Бальденську молодь, яку з раннього дитинства навчали бути вірною Богові, відправляли до університетів Франції та Італії. В їх одязі були заховані дорогоцінні рукописи Біблії. Вони обережно ділилися святим письмом з тими, чиї серця, здавалося, були відкриті для сприйняття істини. Читаємо. Навернених до істинної віри залучали в цих навчальних закладах, і часто виявлялося, що їхні принципи пронизують увесь навчальний заклад. Однак папські лідери не могли шляхом найрітельнішого досліджування відстежити так звану розпусну єрість та її джерела. Крім того, молоді чоловіки, які бажали бути вальденськими служителями, повинні були три роки служити місіонерами, перш ніж їх призначать в церкві. Ці місіонери виходили по двоє: молодий чоловік у парі зі старшим, більш досвідченим чоловіком, який відповідав за навчання молоді. Ці місіонери виконували свою роботу під прикриттям суспільного покликання, як правило, ремесло, торгівля чи доставка. Вони возили привабливі товари з далеких країн, але в їх одязі були приховані копії Біблії. З молитвою та проникливістю керовані духом, ці місіонери ділилися своїм найціннішим скарбом зі своїми клієнтами, і багато людей звільнялись від тягарів сердець гріхів душевної втоми. Сповнені радості, ті щасливі душі поверталися додому, прославляючи Бога, готові ділитися святим письмом і засівати світло, куди б вони не пішли. І таким чином Божа правда поширювалася по всій Європі та й за її межами. Але в той час не все було гаразд в могутніх залах Риму сповнені рішучості, викоренити єресть. Папство розпочало Христові походи проти цих скромних людей і під виглядом захисту церкви, чоловіків, жінок і дітей, виганяли з їхніх домівок, полювали на них, як на тварин, безжалісно катували та вбивали в найбільш жорстоких і нелюдських способах. Проте ті, хто вижив, продовжували ділитися біблійною правдою. Маючи намір назавжди позбавити землю від цієї ненависної секти, папа видав публічний указ, відомий як папська була, засуджуючи вальденців як єретиків і вимагаючи їх убивства. Усім, хто приєднувався до вбивства, пропонувалися заохочення, такі як прощення всіх гріхів і придбання майна. Відбувалися жахливі звірства, все в ім'я Бога, коли хрестоносці виконували свою чорну справу на заключній сторінці цього розділу ми читаємо наступні надихаючі слова. переслідування, які протягом багатьох століть зазнав цей богобоязливий народ. вони переносили з терпінням і виносливо, вшановуючи свого викупителя. Незважаючи на хрестові походи проти них і нелюдську різню, яку вони зазнали, вони продовжували посилати своїх місіонерів, щоб поширювати дорогоцінну правду на них полювали до смерті, проте їхня кров зрошувала посійне насіння, і воно принесло великі плоди. Розкидані по багатьох країнах вони посіяли зерно реформації, і це має бути чинено до кінця часу тими, хто також готовий постраждати за слово Боже та за свідчення Ісуса Христа. Коли ми розглядаємо вірність вальденців, я запрошую вас знову посвятити себе Богові, його святому слову, його справі, коли ми молимося разом. Отче Небесний, ми вдячні тобі за те, що ти надихав таких людей, як Олден Сайс, що твердо відстоював біблійну істину. Дякуємо за мужність, яку проявили ті, хто розносив уривки зі святого письма в далекі місця Європи. Господи, ми просимо, щоби ти допоміг нам, оскільки ми сьогодні є сучасними вальденцями. Послідовниками з гордістю відстаємо біблійну істину, ділимося нею з любов'ю та турботою до інших. І Хоча зараз ми маємо доступ до написаного слова Божого. Допоможи нам читати його та ділитися ним. Дякуємо тобі, Господи, за чудовий приклад цих відданих вірних людей. Сес, і допоможи нам бути повністю відданими Тобі, як вальденці, і приводити людей до підніжжя Христа та пізнання про твій скорий прихід. В ім'я Ісуса, просим про це. Амінь.